Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жіночої сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка фірма Томасі. Фірма Guess. Бачите, гарненька. Гарненька. А ще всередині теж в класному стані. До речі, це у нас шкіряна, це теж шкіряна. Сумочки шкіряні. Ось така під леопарда. Ще шкіра. Елкреді фірма. Ну, така мініатюр, мініатюрна середнього розміру сумка. Оце велика так за покупками йде. Бачите, гарненька. Дивимось далі. Середнього розміру сумочка. Наступна сумок. Велика кількість мішечків. Сумка через плече, ось така червоненька. Це класно по дизайну. Одразу вже з брелочком. Цікавий дизайн. Середнього розміру сумочка. Ще ось така. Бачите, в класному стані. Цікавий дизайн. Сумочка через плече невеличка. Ще через плече невеличка. Дивимось далі. Синенька, гарненька. Велика прям сумка. Лакова, блискуча. Сумка через плече. Ось така. Велика. Фірма Марко. Клатчик шкіряний гарненький. Фірма Валентіно, сумка через плече. Сумка середнього розміру, напевно, лакова, хоча ні, може бути і шкіряна. Ось така гарненька з помпончиком. Ще як клатчик, маленька сумочка. Це, скоріш за все, дубльона шкіра. Да, дуже схожа на дубльону шкіру сама. Сумка через плече середнього розміру. Дивимось далі. Ось така гарнесенька.
Оця прям в дуже класному стані. Велика. Елскреді. Шкіряна. Малесенька. Ось такого плану. Нідебл. Середнього розміру. Ні, маленька сумочка. Червоненька, лакована, класна. Ще сумка через плече. Дивимось далі. Сумочка блакитного кольору. Через плече. Через плече. Лебескінд. Через плече. Ось така. Кетвол. Через плече. Лаком. Як дуже м'яка, до речі, сумка класна. Середнього розміру. Ось така гарненька, можна і через плече. Довга ручка присутня.
Меньше.
Дока.
Я
Дивимось далі. Гарненька, блискуча.
За країну.
Сумочка. О, вже виходимо на нашу фінішну пряму. Ось така класна сумка через плече. Маленька сумочка. Ще гарна блискуча сумка. Це, скоріш за все, шкіра. Фенікс фірма. Ось така. Маленька. Ще через плече. Гуес фірма. Біленька. Бананка попалася. Малесенька сумочка. Ще. Дивимось далі. Середнього розміру. Шкіряна. Ось така червоненька, гарненька. Цікава по дизайну. Біленька. Сумка-рюкзак.
Середнього розміру. Сюди, мені здається, тільки ручки не вистачає, так дуже класна сумочка. Ось така велика, маленька, гарненька. Під телефон, під блокнотик. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. О, ця шкіряна гарна. сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.